Програма виникла як відповідь на потреби представників громадського сектору, які озвучили такий виклик, що коли вони працюють з громадами, з, з населенням, то часто ем, ці пропозиції, власне, вони дещо відірвані від справжніх потреб громади.
Наша організація займається розвитком малих громад в Рівненській області через розвиток людей. І дві наші цільові аудиторії – це молодь шкільного і студентського віку, а також жінки, які проживають в малих громадах. Я думаю, що саме завдяки участі у цій програмі ми зможемо допомагати як громадам, так і людям більше розумітися на бюджетних процесах і розробляти спільні програми для розвитку своїх територій.
На сьогодні ми з колегами говорили в частині того, як формувати заявки на і проекти на фінансування, яке може бути фінансування, як шукати фінансування і як слідкувати за фінансуванням, яке виділене і пройшло через державний бюджет. Показували різноманітні інструменти.
Я посадовиця органу місцевого самоврядування, і я працюю у відділі фінансів, але так сталося, що хоч у нас відділ фінансів, але також він відповідає і за економічні процеси. Тому насправді ваша програма для мене є дуже цінною. Я багато чого дізналася важливого по бюджетуванню і по публічним фінансам.
Багато якраз представників органів місцевого самоврядування, які не працюють з фінансами, неурядових організацій, бізнесу, не завжди, можливо, розуміють не до кінця, яким чином відбуваються фінансові процеси в громадах і взагалі на рівні держави. Тому вони отримали знання, яким чином відбуваються такі процеси, а сьогодні вони отримують розуміння, як потрібно аналізувати надходження ваші, видаткову частину і як потрібно планувати майбутнє закладення коштів на реалізацію програм в бюджетах громад чи державному.